Всім привіт! Сьогодні відео трішки відрізняється від всіх моїх інших, тому що, по-перше, я їду на Харківське шосе 156. Я писав нещодавно відео, де я на ринок Березняки їду. Машина. А сьогоднішня поїздка буде практично така сама, тільки десь на 30% далі. Хочу себе показати. Не можу роз'їхатися, але я теж з ними. Так ось, я сьогодні в максимальній комплектації, сьогодні доволі тепло, я подивився по прогнозу 2 градуси тепла. Ну, для нас, моноколісників, це як плюс 20. То я одяг свою найкращу куртку, яка зупиняє вітер. Ой, прикольно, поліцейського поклали тут. Я ще по ньому не їздив. У мене трішечки з часом спустило, природнім чином спустило тиск в колесі, тобто воно десь зараз, я думаю, біля 2 атмосфер, може навіть 1,9. То я буду сьогодні як на лімузині на м'якому їхати. Так, що ще? Значить, найкращу свою амуніцію, крім шолома. Шолом у мене є і кращий, і дорожчий, але це самий босяцький такий шолом, вирішив сьогодні отак. Сьогодні субота, то нехай, сьогодні субота, то нехай я трішечки дозволю собі розважитися. Значить, рукавицю одяг, які мені дружина подарувала. Вони коштують як одномоторний літак маленький, але... О. Ну, субота не субота, а скоро Новий рік, то машин немерено, звісно, на дорогах. Ой, затор на заторі, особливо там, де радіоринок. Да, я про рукавиці розказую. Коротше, рукавиці дуже дорогі на мені, а так все, в принципі, стандартний набор. Моє кріплення для камери GoPro, яким я буду далі всю поїздку знімати. Ну от і все. Виїхав, як завжди, з індустріального моста, їду на Харківське шосе 154, здається, адреса. Коротше, інший край міста, буквально інший. І до Борисполя від того ХШ 154 ближче, ніж до індустріального мосту, наприклад. Але батка заряджена. Так. То я думаю, що доїду. А, да, ще не все. Потім мені ще в Біличі їхати в офіс. Буду забирати машину з причіпом. От тепер уже все. А, і мій улюблений рюкзак. Що-то там Джек Волскін, да?
Ой. Вот. Маленький рюкзак, люблю маленькі рюкзаки, тому що в заторах зручно їхати, не чіпляюся за зеркала <laughs> ні за чиї. Все, всім пока, я поїхав, буду включатися уже з low chest cam. Пока-пока. Оп! Такий якісний воблін спіймав. Так, включу я маячок, мабуть. Включив. А тут без змін. Субота, неділя, яка різниця? Да. Так що, повернутися спитати, кому воно бикало? Бидло.
І знову Копосмок грає. Шкода хлопця. Класно співав. Брозамі, брозамі. Оп, знову воблінг. Я думаю, всі чують. Ту-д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 у. Це колесо ковбаси. У мене доволі непоганий скіл, я вмію боротися з воблінгом. Але для моноколісників-початківців це, звичайно, проблема, ну просто дуже серйозно, багато хто падає. І короче, догнал того долбоёба, кстати, который бикав і летів, як придурок, на Ягуарі. А воно він стоїть ззаду. О! Мені теж такий столик потрібен. Да, я цього разу дуже багато базарю у відео. Мені сподобалося останнє моє відео, як я на Виноградар їздив і пояснював логіку своїх рішень на камеру. То я вирішив і зараз багато розмовляти. Стоїм, пауза. Не спіши.
Так, тут є хитрожопий. Не будемо там розкручуватися. То довго, по переходу швидше. До речі, це одна із переваг моноколеса над усім іншим транспортом. О, діти, мабуть, на катку були. На Рошенівському. Таке дуже цивільне, шикарне місце. Тачку прибрали. 100% на катку були. Зараз я покажу навіть. Не полінуюся, зніму камеру. Чесно. Привіт, дівчата. Починаємо зараз, секундочку. Де воно там знімається? Все, зняв. Так ось. Щодо катку. Ні хрена собі, да. Популярне місце цього року. Красота яка, да? Гляньте, барига, що наробила. <laughs> Супер просто. Так, каток подивилися, а ми далі поїхали. Нам ще десь половину шляху на Харківське шосе 154 туди.
Тут у нас швидкісна ділянка, зараз будемо швидкість заміряти, набирати. Але не під гірку, я не хочу засадити акумулятор, бо мені ще потім в Біличі. Коротше кажучи, з моєю манерою їзди 1845 Вт годин це взагалі ні про що, як з'ясувалося. Вистачає там кілометрів 60-80 не більше. А мені цього мало, воно ж не хочеться зупинятися. Зараз на гірочку доїдемо, а потім замірюємо, як ми вміємо. Отакий каламбур. А ну стоять, бояться. Оп. Да, люто це біда. Ну що, ось і гірочка закінчилася. Поїхали. 54-55 їхав уже, що в принципі непогано. Ще не пікає наче. 59, 70. Ох ти! Оп, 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 оп. А от і воблінг. Приходящий. Так, 70, я думаю, достатньо на сьогодні екстриму. Більше не буду сьогодні таким займатися, не чекайте. А, да, і ще я сподіваюся, що все записалося. І отак воно буває. На такому колесі звикаєш до швидкості, я зараз несусь, я розумію, що це десь під 60. І якщо станеться каток, буде біда. Я думаю, не станеться. Так. Тут знову таки, як завжди. Так, ладно, зараз буде не цікаво, це просто спуск, є що таке пауза. Патрулю машинки трішки. А вот как бы. Как дела, коробки? Да, цікаве місце, тут я познімаю навіть.
До речі, пацан, не знаю, років 18, на цьому тракторі зі мною ганув, на такому самому я маю на увазі. Ганявся зі мною. І що ви думаєте? Так. Перебудовуємося. Бо нам прямо. Поїдемо Березняки, Ленінградська площадь, ну і ХШ. Харківське шосе я маю на увазі. Зараз буду їхати по спецполосі. Що він став тут? О! А знаєте, що заграло? CJ Вупті! Вупті! Я сподіваюся, хоч його не застрелили, бо пісня бомба. Вупті! А ось і моя персональна лінія, персональна полоса для такого собі. Персонального, як там, ЛПТ зараз називають, легкий персональний транспорт. Ну от нехай. А? Навіть Зеленський так не катається. Хе-хе-хе. Все, пауза. Так, все зробив, що мені було треба. Заїхав в АТБ, купив енергетик собі. Ось, у мене все це на ремені тримається, прикольно. І їду в Новобілич в офіс. Поїду через Троєщину, тому якщо не сіла батарейка, то буде цікаве відео. Ну, від'ємне від того, як їхати сюди. Бем-бем-бем, музика класно грає. Побачимо.
Бентлі лімузин чи що це таке? Щось дуже прикольне. <laughs> Класна така машинка. А Rolls-Royce. Rolls-Royce кабріолет. Перше бачу, до речі. Поїхали. Я вже тепер без музики катаюсь на таких швидкостях по проїжджій частині, тому що минулого разу саме в цьому місці у мене так воно пікало. Тобто я був от настільки від катошу. Тепер пристосовую до апарату. Так, ну тут не цікаво, тут всі бачили. Всім пока.
Що там по заряду у нас? 9%. Оп. 3%. Та ну нафиг. Так, ладно, все, не разгоняемся, я понял. І без музики їдемо, це просадка, конечно, серйозно. До речі, влітку такої херні не буває. Все, 40-50 не більше.